Пошук роботи за кордоном — це ще той челендж. Як я знайшла свої 5 робіт, на яких я попрацювала останні півтора року. Першу роботу мені допомогла знайти знайома, яку я випадково зустріла на вулиці. Вона гуляла з собакою, і собака намагалася стрибнути на мене, але вона сказала, що не переймайся, вона добра, вона тебе не вкусить. <laughs> А потім виявилося, що вона фанат України та українців і дуже нам співчуває, і запитала, звідки я, дізналася, що я з України, і була в шоці. Вона сама австралійка з польським походженням. Тож ми довго з нею спілкувались і потім обмінялись контактами. І так вона мені допомогла знайти мою першу роботу в салоні. І згодом вона також допомогла мені знайти другу роботу на кухні в польському клубі через якраз своє коріння з Польщею. Вона ходить туди. І на даний момент я знов шукаю роботу і запишу окреме відео, як це відбувається і що саме я шукаю, тому що це зовсім відрізняється від того, що я робила до цього. Тож, якщо вам цікаво, не забудьте підписатись і слідкувати, чи знайду я те, що шукаю. <laughs> А зараз продовжу розповідати, як я знайшла свої роботи до цього. Наступну роботу я знайшла через українське ком'юніті. Там одна жіночка працювала перекладачем, і вона запропонувала спробувати мені податись, розповіла, які документи потрібні, я все підготувала, подалась і так пройшла. Єдине, що там потрібно було зробити вакцинації, яких в мене не вистачало, тому що здебільшого ти працюєш в лікарнях і заради своєї безпеки і безпеки пацієнтів ти маєш зробити певні вакцини. В мене не вистачало тільки однієї, я зробила і все, і почала працювати. Але поки я це все оформлювала, тут ще з документами вони дуже, дуже довго перевіряють, поки тебе заапрувлять. Ну, так стало, що поки я чекала на підтвердження тієї роботи, я продовжувала пошуки роботи в офісі. І не виходять в мене короткі відео, тому продовження буде у другій частині.